Як тільки починається якась історія з дівчиною, у мене починаються думки в стилі: оце буде моя дівчина, будемо разом жити, майбутня мати моїх дітей. Очевидно, що це треш, і ніяких дій, які до цього ведуть, я не роблю, але це точно відображається у моїй поведінці. Що робити з цими дурними думками, чому вони можуть з'являтись? Дивись. Е, ну, якісь такого роду думки, вони, в принципі, у будь-якого чоловіка з'являються. Ну, тобто ти починаєш мріяти, ти починаєш думати про якісь круті картинки, які на тебе чекають в майбутньому. Питання, наскільки багато часу ти витрачаєш на ці думки, наскільки ти зациклюєшся на цих думках. Оце питання. Якщо дуже багато, ну щонайменше задай собі питання, чого це у мене так багато часу? Якщо це впливає на твою поведінку, знову ж таки, задай собі питання, а як я правильно повинен себе був би вести? Ну, мені здається, що ти трошки перебільшуєш. Все ж таки, я тебе хоча б трошки знаю, і мені здається, що дівчина не відчуває, що ти там колись подумав, що ти хочеш з нею майбутніх стосунків та таке інше. Так, вона відчуває, що вона зацікавлена, точніше, ти зацікавився нею, але не думаю, що це виглядає суперкритично. Ось і все. А ще раз відповім на твоє питання, значить, що робити з цими дурними думками? Не концентруйся на тому, що ти будеш кон- контролювати свої думки, кон- концентруйся на діях. І стосовно цієї дівчини, і просто стосовно того, щоб твоє життя було насичене. Це перше питання твоє. Друге, чому вони можуть з'являтись? Слухай, ну ми всі хочемо, щоб все було круто. Ми всі, в першу чергу, віримо і мріємо про якесь добре, круте. Коротше, з тобою все ок, концентруйся не на тому, щоб контролювати думки, а концентруйся на діях, і я впевнений, що все буде заєбісь.